Всіх вітаю! Дуже складно сказати, що сьогодні в мене за спиною і на огляді, і в продажі, тому що це Volkswagen Transporter з заводу. По документам транспортер пасажирський. Єдине, що всередині повністю мультиван. Я сьогодні про нього буду розповідати все, що побачу і знаю, тому що багато не знаю. Моїм клієнтам цей автомобіль зайшов за взаєморозрахунки, інформацію ніякою не володіють, що з ним, як і так далі. Але сьогодні будемо його ізучати і роздивлятися. Пристебніться, поїхали. Що обов'язково маю сказати на початку. Я не дуже знайомий, в принципі, з транспортерами і куди там заглядати, що перевіряти особливо, знаєте. І по-друге, про цей автомобіль я в принципі нічого не знаю, бо люди мені не можуть нічого розповісти. І тому я знайомлюсь так само, як і ви зараз вперше з цим автомобілем і буду розказувати все, що я бачу. Під капотом у нас два і п'ять дизельний двигун з абревіатурою B N Z, сто сорок кінських сил, якщо не помиляюсь, і шестиступінчата автоматична трансмісія. Що, коли, як тут обслуговувалось, нічого не знаю, тому це все перевіряйте на сервісі. Єдине, що я тут бачу, трошечки ось тут, бачите, сліди оливи є. І бачу точно, що нове А К Б. Підкапотне пространство, в принципі, в цілому все виглядає нормально. Ну, тут зауважень ніяких немає. Оптика, судячи з усього, вся на ледах. Всередині сидушки у нас виглядають ось так. Салон в неї, в принципі, достатньо приємний і охайний. Так вона заводиться, що на холодну, що на гарячу, як часики. Е, так, склопідйомники перевіряю. Машина вже у віці, тому має це зробити. Зараз, хвилинку, дзеркала. Все працює, то єдине, що трохи, трохи навпаки. Це правильно рухається. Так, ну і підігрів тут наче є. Я думаю, що він має бути і працювати. Пробігу двісті дев'яносто три тисячі на одометрі. Напевно, рідний, не знаю. У нас є датчик світла протитуманки. Тут електрокоректор фар, яскравість приладів. Шкіряне кермо, ну, живе і ціле. Я наскільки бачу, по-моєму, це рідний оригінальний перепльот. Навряд чи я помиляюсь, наскільки я бачу, так. Ну і видно, що він рідний. У нас є круїз-контроль. Судячи з усього, він працездатний, розмикається. Перевіримо ще в ходу.
Тут у нас управління мультимедією, тут канали і радіо. До речі, бачу, що, напевно, шлейф вже, тому що тільки що я клацав працював, зараз, бачите, не працює від магнітоли. Камера заднього виду, бачите. Щодо клімат-контролю, з точки зору сам клімат-блочок працює, кондиціонер, судячи з усього, не холодить. Я не відчуваю холоду від нього, тільки що протестував. Що в нас є? От я бачу підігрів сидіння. Я так розумію, що тут тільки водійського, напевно, він тут стоїть. Так, система E S P, система стабілізації вимикається, обігрів заднього скла. Тут у нас є отаке відділення, електродвері, права моргає і не працює, чомусь тільки вручну. Парктроніки протестуємо сьогодні. Дуже здивований, що навіть навігація, бачите, відкрилась, судячи з всього, вона працює. Я думаю, що тут карти застарілі, мені так чомусь здається. Так, вмикаємо обратно радіо назад. Е, тепер попільничка в нас тут є, два підстаканника. Вона, до речі, ось так тільки закривається, до кінця не закривається. Що з цим робити, не знаю. Тут бардачок, ось таке відділення. Тут такий бардачочок є. Багато місця між сидіннями. Підлокітнички, бачите, ось такі тут у нас і у пасажира, і у водія. Автоматична трансмісія тут шестиступка з тіптроніком і спорт-режимом. Бачите, спорт є. І тіптрон. шість ступеней. Щойно роздивився, що у нас тут є АУКС. Ось він в бардачку. То можна підключати ем пе три плеєр або телефон, все ж таки якась сучасність та є. По ЛАКП. Єдине, що чітко бросається в око, що лаку позовні на ньому майже нема. Із дефектів є отут така м'ятинка. По приладу я пройшовся, ліва сторона шпакла майже ніде, в принципі, не, не майже, а в принципі не знайшов. Ліва сторона була триста з чимось, там мікрон в основному, там двісті п'ятдесят триста п'ятдесят гуляла. Ця сторона в районі там двісті - двісті п'ятдесят, в основному так. Ось тут отакі на порогах є, бачите, рижики, вздуття. Ось тут фарба трошки збита. Ось ця дверка, електропривід не працює. Дах, до речі, напевно, в заводі там сто двадцять - сто тридцять мікрон приблизно показує. Тут по задку на ляді є, отут, от, бачите, невеличкий рижик. Ось тут є таке вздуття, бачите, з тріщинкою. Відчиняємо. І ось тут пішло вздуття, бачите, з лівої сторони ляди. Є. Ну це, я так розумію, хвороба. Піввісь, судячи з всього, якась замінена, бо лежить, я так поняв, бушна тут. Ну, в багажному відсіку, ви бачите, тут місця небагато, якщо сидушки не здвигаються. Сидушки здвигаються вперед. Ну, там як завгодно вони їздять по рельсам, скільки вам потрібно, туди уїжджають, і ви можете собі тут звільняти місце. Так, це є, понятно, зачиняємо. Тепер, ну, по бамперу, по задньому є отакі, бачите, нюансики на накладці на цьому молдингу. Відчиняємо ці двері, ці двері відчиняються нормально. Тут нюанси теж є, бачите, отут вздуття на порозі. І отут от є нюансики, бачите. Вон вже рижики. Двері так наче нічого. Ну, на цій дверці трошки є здуття.
Ну і, в принципі, я вам все показав з того, що видно ззовні. Гума отака отут. Протектор живий, непоганий. Лобове скло, до речі, судячи з усього, також рідне. Пілкінгтон восьмого року. Ну, сидиться тут, напевно, буде зайвим розказувати, що тут все супер, місця і достатньо, скільки хочеш, можеш їздити і вперед, і назад. Тут все ж їздить повністю по цим от рейчкам, бачите, скільки вам завгодно, любе сидушку, любу сидушку можете здвигати куди потрібно. Тут на саморізах оцей монітор тримається, тому що, так розумію, зломаний, я його не відчиняю, не перевіряю. Управління світлом і кліматичною, ну, теплом і холодом. Але кондиціонер, судячи з усього, у нас не працює, я так розумію, що він же в одній системі запитаний. Ось цю сидушку ми можемо крутити і так, і так, і тут так само. Я зараз пройду, присяду назад. Ну і позаду не менш комфортно, тут круто сидиться, є підлокітники також, все зручно. Супер-пупер. Ще що цікаво, відділення є в усіх сидушках. І в цих, і в цих, бачите, для того, щоб розкласти якісь дрібниці. Столик у нас ось такий, він їздить як завгодно, куди завгодно по всьому салону, може також по цим рейкам їздить. Ну і тут є в нас попільничка і підстаканнички. Забув позаду розказати, що є шторки. Бачите, у задніх пасажирів, ну я їх зараз відчиню, вони не потрібні. Що поїхали кататись, підлокітничок тут собі ще викину. Спробуємо, як вона поводиться в ходу. Одразу що скажу, що без вимірів компресії, е, дизель, як я його заводжу, відчуваю, як він працює, слухає, ну, працює він непогано. Е, диму я не бачу, навіть коли наступає в тапку. А як він поїде, ну, я кажу, стан там його, це вже перевіряти треба якось там, напевно, на С Т О. А як він поїде, зараз ми з вами спробуємо від нуля до сотні. Але достатньо жвавий, так я приємно здивований. Зараз ми з вами зрушимо від нуля до сотні, антипробуксовочна система тут є, бачу, спрацьовує. Рухаємося ми в горку і в поворот. Ну, я, звісно, не націлений вас здивувати крутизною розгону. Але ось так ми зробили сотню, ви помітили. Зараз переїдемо там через трамвайні рейчки. Послухаємо підвіску. От на рейках я грубо проїхав, не відчув жодного, в принципі, звуку. Мені здається, що по підвісці має бути все плюс-мінус добре. Що ще я встиг помітити, що трансмісія перемикається адекватно, приємно, без запінок, без замінок. От я натискаю тапку, вона раз і підключилась, поїхала, понизила передачу. Не штовхається, не тормозить, ну це теж, я думаю, важливо. В цілому, мені здається, що по технічному стану автомобіль непоганий. А що стосовно от поведінки двигуна, трансмісії, підвіски, ну я поки що зауважень, по крайній мірі, отак зверху не бачу. Круїз у мене увімкнути не вдалося. Ну як увімкнути, ви бачите, що увімкнув. Зафіксувати швидкість не вдалося. Я не знаю точно, Оце на кермі, напевно, все ж таки він вмикається, бо тут є сет і тут. Можливо, це обмеження швидкості, а це саме круїз, а шлейф, судячи з усього, на рулі у нас підглючує. Тому круїз, ну, скажімо так, <laughs> показати в роботі і перевірити мені не вдалося. От я хочу вам показати, що я впевнено натискаю на акселератор, не димить взагалі. Це хороший показник для дизеля. Тобто паливна апаратура тут працює, судячи з усього, норму. Ще раз натискаю. Я прям тисну, не, ну, взагалі не соромлячись. Що ще помітив, задня камера вмикається через раз. Е, напевно, контакт на самій ляді, скоріш за все, відходить на камеру. А, парктроніки перевірили, працюють, оце ж забув. Парктроніки працюють. Яке від мене заключення? Приїжджайте, подивіться, якщо вам така машина потрібна, обов'язково перевірте на СТО. Я впевнений, що тут марафету її трошки доведеться понаводити, можливо, якісь СТО зробити. А так, в цілому погано я нічого по ній сказати по технічному стану саме не можу. Ну, вікові якісь, понятне питання, що десь щось треба там по, по дрібничкам там десь подокладати рук. Основне це, напевно, там по кузову це в порядок привести, щоб вона далі, ну, не псувалась вже. Ну і все. Навіть, до речі, от в рульовому зараз поклацав. Чітко. Ну, по підвісці, от по двигуну, по коробці я відчуваю, що вона працює дуже добре. Все, що міг, я вам розповів. Кажу вам чесно. Знав би більше, розповів би більше. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!